Ай, змію в магазин положив. Lesson п'ять. Як працювати з незадоволеними клієнтами? Константин продемонструє, як він бореться з такими випадками. Ой, а що ви вообще не розказали про Аякс мені? От ви мені його не продали, і в мене квартира згоріла із-за вас. От ти...
Так я вас перший раз бачу, ви не приходили до нас.
А ти не міг якось догадатися, що я горю, що в мене квартира? Ти позвонив би.
Так тобі дзвонили в прошлому відео.
А, да?
Да.
Погано дзвонив, або два рази дзвонив.
Так ти взяв трубку.
Так, все. Він не справляється взагалі, тож я зараз продемонструю, як з такими випадками боротись.
А чого ви мені Samsung не продали?
Або так. От, от таке в мене був настрій, і що?
Ну, я хотів, я прийшов до вас купити Samsung.
Хотів. А я хотів е, е, гроші з неба, і що? Бачите, незадоволений клієнт перетворився в задоволеного, йому стало смішно. І це головне правило продавця. Розсміши свого клієнта і залізь йому в кишеню, за- забери його гроші. Ну, в плані не кради, а щоб він тобі сам віддав гроші. Тож давайте попросимо Константина продемонструвати, як він на це раз поведе себе з незадоволеним клієнтом. Ой, що там мені взагалі не нравиться ваш сервіс і воняє тут у вас.
Не воняє. Отам освіжитель стоїть.
Ну,
Піди понюхай. Ближче підійди. Ну от, да.
реально, реально.
Ну, все?
Да. Як ви бачите, Константин засвоїв п'ятий урок, і він вже, я йому дам ету грамоту за те, що він тепер крутий продавець. І реально кент нормальний. Тому зах- приходьте в Fopi, купуйте товари, бо тут уже все прокачано, ёлки-палки, мною.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.